Ті, хто Захарі карі одарила, ви хочете більше від мене почути.
Ні, бо уж поздно.
Поляємо спати.
Дивная новина, нині діва сина породила в Віфлеємі Марія єдина, породила в Віфлеємі Марія єдина, не в царській палаті, но между бидляти, волю стони, во пустони, треба то всім знати. Волю стони, во пустони, треба то всім знати.
Я уж пробудився.
Ей, діду, вставайте!
І до віса мені покій дайте.
Вставайте, вставайте, всім на радість чудо возвіщайте.
Що кажеш? Печений ковбас даєш? Чи може чарочку вина налєш? Ну дай, дай не покуштую на свій голодний желудок. Скоро валяю.
Чудо возвіщаю.
Хто такі? Не знаю.
Розуму не маєш.
А не лиш Царства Небесного віру служити тобі. Ступив до нас високости, щоби йому гріха спасти.
Замерзнеш.
Веселая нам новина породила діва сина Марія, Марія, Марія. Веди нас, дідочку, в город Віфлеємі, щоб помолитись і поклонитись царєві нашому Ісусику маленькому.
Ідем, синове, ідем, всі до Віфлеємі, де родився наш Бог, в плоті чоловіка. Хай будуть тут вівці, поки ми туди сходим, най стереже їх той, кого ми там молимо. А щоб путь була наша веселішою, вокруг поставаймо з дідом веселу колядку співаємо.
Нова радость стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світу восіяла, над вертепом звізда ясна світу возіяла, де Христос родився, з Діви воплотився.
Як чоловік пеленами і в Бога оповився, як чоловік пеленами і в Бога оповився, просиме тя, царю, небесний владарю, даруй літа щасливо сему господарю, даруй літа щасливо сему господарю, сему господарю, ще його родині, даруй літа щасливо, ще малу дитині, даруй літа щасливо, ще малу дитині.